Ай, блін. Машкарня кусається. Таку щось локацію вибрав. На вулицях людей куча, а тут така глушина. Кром гілки тріщать. Хоч би тут вовків не було. Ладно, починаємо. Всім привіт, друзі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні дев'яте травня. І дев'ятого травня я знаходжусь у Німеччині. Чи міг простий хлопець з села, який кожне дев'яте травня ходив з кульками до школи, навіть подумати, що дев'яте травня я буду тут? І у Німеччині я зараз не ходжу на якісь демонстрації, не шукаю історичних місць про війну. А знаєте, що я зараз тут роблю? А роблю я звичайні хатні справи. Подивіться, <laughs> як проходить мій день дев'ятого травня. Спочатку, зазвичай, я повинен прибрати у хаті, <laughs> наварити їжі і винести сміття. Подивіться, як я це роблю. Так, друзі, зараз мені потрібно викинути різну скляну тару. Зараз ми це зробимо. Ось подивіться, є такі баки, вони під скло різного кольору. Зараз ми свою тару трішки підвикинемо. Тобто, наприклад, ось є бак для білої, для білого скла. І туди його. Все скло викидаю, нічого не збираю. Так, все, склянки викинули. Також зручно, що не, не потрібно ними займатися, не шукати для них окремих місць. Приїхав, викинув, все готово. <laughs> Якось так, поїхали далі. Ну і звичайно, який поважаючий себе блогер, який знаходиться у Німеччині, не зняв те, як він здає пластикові пляшки. Ну і хто я такий, щоб ці традиції порушувати? <laughs> Дивіться і мій звіт. Так от я затарю всі свої багажники цими пляшками і погнали до магазину. І так, зараз нашими пляшечками підлітаємо до магазину, де ми будемо намагатися їх зараз здати.
Так, все. Ну і зараз почнемо робити цей хитрий процес. Беремо сумочку і погнали. Апарат зчитує штрих-коди на пляшках, ось, до речі, кваса Тараса. А ну, з'їсть цей апарат? З'їв. Великі, маленькі пляшечки. Бачите, я пива не п'ю, п'ю всяку хімію, типу коли. Одна сумочка залетіла. Ага, бачите, одну пляшку не хоче брати. А ну. О, забрав. Давай пляшечки. Вибирайтеся. Пішло, пішло, все. Як в топку. Оп. Не хоче. Все. Отак от чотири сімдесят п'ять ми зараз заробимо з вами. Клас.
Все, забирай деньги, мы уходим.
Все, зараз беремо цей чек і затарюємо його на касі якимись продуктами. Так, ну що, заходимо, затарюємося. Так, схватимо такі котлетки. Такі нормальні, смачненькі, мені подобаються. Тут, до речі, в цьому магазині продається різна така побутова всяка утварь. Навіть якась одежа дитяча, бачите, куртки. Ну, коротше, можна купити не тільки продукти. Якщо десь в дорозі щось швидко потрібно, то якісь товари, інструменти можна затарити. Вон лобзики. Шльом потрібно колись купити собі для велосипеда. Пейси для інструменту. Ну, коротше, можна купити не тільки їжу. Так, я для себе ще куплю таку, таку бритву. Одноразові станочки. Ну, мені зручно так. Поголився і викинув. Ну, а так от все.
Підзатарились. Погнали далі. До речі, про мій будинок. Нещодавно у мене було відео на каналі, де я показував, що у моєму будинку була пожежа. І хтось в коментарях питав, що ж сталося. Вияснили, з чого відбулася пожежа. Ні, причини пожежі я не знаю, але ось що я підтягнув на місцевому сайті. Тобто пожежа була не зовсім проста. Сам момент відкритого полум'я я не побачив і не засняв, але ось подивіться, які фотографії я отримав з сайту. Дійсно, пожежа була дуже серйозною. Пожежники працювали в кислородних масках, тому що пожежа була по кришам, по, по горищам, кисню не вистачало, його оперативно підвезли з сусідніх сел. Також не вистачало вишок, їх також підвезли з сусідніх сел. І дійсно всі працювали до ночі, всі слідкували, щоб пожар знову не відновився. Людських жертв не було, були там опіки у людей, позадихалися домашні тварини, кішечки, собачки, але врешті-врешт всі живі. Єдине, що там згорів гараж, згоріла пристройка, будинок всередині також весь вигорів, він для житла непригодний. Там навіть місцеві волонтери відкрили збір, збирають гроші на відновлення житла. І, до речі, щодо коментів, я хочу на деякі з них відповісти. Нещодавно у мене було відео про те, які труднощі очікують людей похилого віку, які зараз намагаються виїхати у Німеччину. І які ж були злі коменти. Дехто написав: я етнічний німець, їдьте додому, халявщики, ви тут живете на мої налоги. Любий друже, ми не халявщики, ми тікали від війни. Ти етнічний німець, але пишеш комент на російській мові. Тобто ти колись у важкі часи виїхав із бувшого Радянського Союзу або з якоїсь республіки С Н Г до Німеччини, коли наставали важкі часи. І дійсно був підтверждаючий комент про те, що я виїхав у дев'яності роки, коли був бандитизм і безгрошів'я. Невже ви вважаєте, що бандитизм і безгрошів'я – це більш вагомий повід, чим війна, коли вбивають людей, коли рвуться снаряди, розрушуються будинки, вмирають цілі сім'ї? Я рахую це зауваження не дуже коректним. Також чомусь багато етнічних німців вважають, що от саме мігранти заважають їм жити і також забирають їхні гроші з їхніх налогів. Я хочу вас запитати, раніше, коли не було українських мігрантів, невже ваша зарплата була більша і налоги ваші були менші? До того ж, нещодавно самі німці зробили такий цікавий флешмоб. Що буде, коли всі ауслендери, всі емігранти відійдуть з країни? Ось подивіться його.
Важкої, яку не хочуть робити самі німці, роблять саме емігранти, саме біженці, ауслендери. Тому не треба недооцінювати перебування мігрантів тут. Звісно, серед мігрантів є виключення, якийсь бандитизм, якесь хуліганство, але це можуть робити і самі німці, не тільки емігранти. Також одна жіночка написала комент, що я також виїжджала в Німеччину, побула тут декілька місяців, дякую Німеччині, але я повернулася додому, дома краще, хай там і снаряди, але дома і стіни гріють, повертайтеся додому. Ви знаєте, я дуже заздрю от тим людям. Я тут також у Німеччині зараз зустрічаю людей, у яких цілі будинки, які там можуть поїхати раз у рік або там у півроку, привідати свій будинок, привідати своїх родичів в Україні. У мене такого, у мене такої змоги немає. Я до свого дому повернутися не можу. Тому такі поради також підходять не всім людям, на жаль. Також був комент про те, що чому ви всі йдете до Німеччини, чому ви не зупинилися в Польщі, там же ж також можна було отримати захисток. Я вам не буду брехати, так, я поїхав сюди, тому що тут найліпші умови для перебування. Як всі кажуть, ви всі йдете за пособієм. Так, можливо, ми їдемо сюди і за пособієм. Тобто люди, які уїхали із трешу, із стресу великого, які уїхали від біди, які осталися без будинків, вони, звісно, вони будуть шукати собі там хоча б де трошки краще, кращі умови, де трошки краще жити. І, до речі, Німеччина сама такі умови відтворила для людей, для біженців. Напевно, вона сама зацікавлена в допомозі біженцям, і якби вона не хотіла давати ці самі виплати, не хотіла утримувати у цих біженців, вона б цього не робила. Але вона це робить, велика за це подяка. І, звісно, сюди йдуть люди за кращими умовами для проживання і взагалі для, для кращих перспектив на майбутнє, для себе, для своїх дітей. І ще хочу сказати тим людям, які зараз тримають якусь злість, якусь образу на біженців. Розумієте, життя така цікава штука. От коли я жив в Україні, я ніколи не очікував, що в моїй країні, в мирній, спокійній, буде війна, що мені прийдеться кудись тікати. Німеччина така країна, де війни були дуже часто, де дуже часто мінялися, мінялася влада. І ви не знаєте, що може очікувати вас через двадцять років, через тридцять років. Не ваш, може, можливо, ваших дітей. І якщо у вас є можливість дати допомогу зараз комусь, зробіть це, тому що невідомо, коли допомога потрібна буде вам.
І я розумію, що ви зараз засипете мене гнівними коментами про те, що ти ж халявщик, ти ж не працюєш, ти ж сидиш на шиї у держави. Ну, по-перше, ви не знаєте моїх обставин, я не хочу виправдовуватися, але я зараз шукаю роботу, дійсно шукаю, але не поспішаю, тому що я зараз все-таки знаходжусь на мовних курсах, я хочу хоч трошки підтягнути мову, хоч трошки. <laughs> Хоча я хочу вам зізнатися, що з мовою в мене дуже-дуже важко. До речі, ось зараз вихідні, і з понеділка у мене починаються екзамени. Екзамени на А два, і я в собі дуже впевнений, <laughs> впевнений, що я їх не здам, тому що навчання зараз у нас проходить за інтенсивною програмою, за інтенсивною, а в мене зараз такий склад розуму, така здатність все, все запам'ятовувати, що мені треба не інтенсивну, а сповільнену систему навчання. Блін, ну дійсно, дуже важко мені дається мова. Спочатку я дуже комплексував, дуже стресував, у мене навіть була якась невеличка депресія з цього приводу. Але потім я вирішив трішечки цей нервоз заспокоїти. Дійсно, на зараз я трішечки відстаю від навчання, від тої програми, яку нам начитують. Заспокоюю себе тим, що <laughs> так відстаю не тільки я. Якщо раніше людям давали повтори цих, наприклад, курсів А один, А два, зараз цих повторів не дають. Але потім я вирішив трішечки цей рівень е, стресу зменшити, цього нервозу. Став трішечки спокійніше до цього відноситися. Від цього моє навчання стало не гіршим, не кращим, але воно стало трошки спокійніше. Я зараз вивчаю от рівно стільки, скільки я можу. Скільки вдається мені запам'ятати, крок по кроку, потрошки я намагаюся це зробити. Як вийде, так вийде. Так, це буде неприємно, але це не буде трагедією, через яке повинно страждати ментальне здоров'я. Я трішки цю ситуацію відпустив. І хочу вам сказати відверто, що от саме курси не дають мені такого повноцінного способу вивчення мови. Все в основному я зараз е, доганяюсь, намагаюся доганятися сам. Але як би там не було, у понеділок у мене тест, і хоч би як я себе не заспокоював, я все одно трошки хвилююся. І давайте зустрінемося вже після екзамену, розповім, здав я його чи не здав, і що я буду робити далі. Всім здоров'я, миру, всім пока. До речі, дайте пораду в коментах, кому як вдалося вивчити цю важку мову. Тому що те, що ми зараз робимо на курсах, це ми тупо зазубрюємо якісь стандартні фрази і ходи для того, щоб просто здати тест. Але повноцінно розуміти мову на слух, а тим паче розмовляти з німцями, в мене ще не виходить. Якщо у вас є якась хитрість або досвід вивчення цієї мови, дайте пораду, будь ласка, буду вдячний. <laughs> Оце я забрався, якийсь дрімучий ліс. Людей вже не видно і не чутно. Якісь <laughs> болота якісь починаються. Навкруги пташки співають. Але й гілки тріщать. Можливо, тут є дикі тварини. <laughs> Мабуть, треба звідси тікати, подалі від неприємностей. Все, я погнав. Пока.